Львів – місто прихисток для людей зі всієї України. Сьогодні тут працюють численні волонтерські центри та благодійні фонди, які допомагають наближати перемогу. Багато з них створені та працюють завдяки переселенцям, в тому числі з Херсонщини. Саме тут, у Львові, ми відшукали і мера досі окупованого курортного міста Скадовськ. Але не в кабінетах міської ради, а на одній із невеличких львівських автомайстерень.
І оці дві наші машини їх теж роблять зараз. От. Ця приїхала вчора, пікапчик. До речі, має поїхати на Херсонський напрямок. І, ну, на жаль, це все довго і не завжди можна знайти те, що потребують хлопці. Тобто, насправді зараз купити машину за недорого, плюс-мінус в живому стані, ну, доволі складно.
Благодійний фонд «Берегиня Таврії» вже відправив на фронт 40 автівок. Здійснити це вдалося завдяки спільним зусиллям багатьох людей. Більшість з них родом з Херсонщини. Є й такі, що давно живуть за кордоном та активно допомагають ЗСУ. Машини на фронті – розхідний матеріал, тому для запчастин згодяться й такі.
На жаль, от і маємо і такі випадки, коли машина потрапляє в аварію і вже не підлягає відновленню, з неї тільки будуть забрані там деякі запчастини.
Першу машину для військових вдалося придбати у вересні минулого року. Ремонт займає декілька днів, проте запит часом перевищує можливості.
Зрозуміло, що всі автомобілі купуються не нові, стан їх потребує ремонту. І, відповідно, на одній з місцевих невеличких станцій техобслуговування в місті Львів ми ремонтуємо машини.
Як і більшість херсонських переселенців, Олександр Яковлев змушений був залишити рідний Скадовськ, коли місто було окуповане.
В Скадовську ситуація напружена в тому плані, що дуже багато контролю зі сторони окупаційної влади. Тобто військові намагаються все контролювати, кожного перевіряють, телефони, отримав, не отримав паспорт. Якщо не отримав, то це предмет для постійних розмов і тиску. Тобто, по їхній думці, вони всі наші громадяни мають отримати паспорти. Мало того, нещодавно видали якийсь там указ свій про те, що ті, хто без паспортів, ті вважаються іноземними громадянами. Ну, уявіть собі ситуацію, тобто людина, яка проживала в Скадовську в Україні, громадянин України, тепер вона вже іноземний громадянин на своїй землі, в своїй хаті.
Сьогодні у Львові знайшли прихисток і жителі Скадовська. За можливості благодійний фонд «Берегиня Таврії» допомагає і переселенцям. Та його головна мета – допомагати військовим, аби Скадовськ та інші окуповані міста швидше повернулися з полону.